Продається чудовий будинок, який розташований в місті Славута в Шепетівському районі Хмельницької області. Місто знаходиться в ста вісімнадцяти кілометрах від Хмельницького, в сімдесяти чотирьох кілометрах від Рівного та в триста сімнадцяти кілометрах від Києва. Стіни будинку зведені зі шлакоблоку та обкладені цеглою. Дах покритий шифером. Фасад та покрівля у відмінному стані. Площа будинку складає сімдесят квадратних метрів. Він знаходиться на невеликій ділянці в шість соток. Всередині можна побачити чотири кімнати, стан яких хороший житловий. В будинку є ванна кімната та кухня. З наявних комунікацій – газ, електрика, каналізація, септик та центральний водопровід. В будинку два види опалення – газове та пічне. Варто відмітити, що новим господарям залишаються всі меблі, тому заїхати та жити тут можна відразу після купівлі будинку. Як ви можете побачити по фотографіям, житлові кімнати затишні та охайні. Найближчим часом вони не потребують ремонту, що є суттєвою економією. Перед будинком знаходиться невелике подвір'я з кількома підсобними приміщеннями, фруктовим садом та огородом. В пішій доступності від хати знаходяться парк, дитячий майданчик, ресторан, кафе, магазини та зупинка громадського транспорту. Недалеко річка та ліс.
Вартість будинку складає тридцять тисяч доларів. На вартість впливає вдале розташування на території міста, наявність зручностей та комунікацій, хороший стан будинку та велика площа, а також наявність господарських приміщень та саду. На мою думку, це хороша альтернатива міській квартирі.